Оборонний наступальний потенціал Росії до весни 24-го року погіршиться через нинішні наступальні операції російських військових та відбиття ними українських атак. Таке ось припустив ув'язнений терорист Гіркін-Стрєлков. Його дружина публікувала листа, де він аналізує фронт за жовтень 23-го року. Він заявив, що для Росії ситуація поступово погіршується і що російські сили демонструють зростаючу слабкість, бо виснажені і під час атак втрачають забагато ресурсу. Цей же ж вказав іще, що є провали в наступах окупантів на Куп'янському, Лиманському, а також Авдіївському напрямках. Гіркін зазначив, що російським військам доведеться витратити решту осінньої зимової кампанії на оборону, щоб спробувати усунути виникаючі оперативні кризи, такі як українська присутність на лівому березі Херсонської області.